Вітаю вас на моєму каналі. Бажання жити в іншому. Що це таке? Я пропоную психоаналітичний погляд через фільм «Оленятко». У фільмі «Оленятко» ми спостерігаємо болісне бажання героїні злитися з іншою людиною.
Не хотілося ніби розстібнути людей, щоб залізти всередину.
Не скажу, що у мене часто виникає таке бажання.
От би у людей була блискавка від підборіддя аж до наших животів. Я б тоді їх відкривала і затишно влаштовувалась всередині.
Хочеш зробити з мене костюм?
Ага. Носитиму тебе як комбез. Божечки, тулилася б у тобі усю зиму. Було б класно. Тільки б за печивом сумувала.
Це фантазія втілює глибокі людські переживання, сором, інфантильність і прагнення до безпеки, яку надає контейнер. Щось, що здатне вмістити нас, особливо наші важкі емоції, і допомогти впоратися з ними. Що таке психологічний контейнер? Контейнер чи внутрішнє вмістилище – це людина або група людей здатна вмістити наші почуття, думки, тривоги і страхи, коли вони нас переповнюють. Першим і головним контейнером для немовляти стає мама. Вона не лише фізично тримає дитину, а й символічно вміщує її емоційні стани. Коли немовля плаче, мати заспокоює, приймаючи в себе його тривогу та повертаючи перероблені переживання у вигляді тепла і турботи. Цей термін «контейнер» ввів психоаналітик Вілфред Біон. Процес прийняття переживання називається контейнеруванням. Мамин чи сімейний контейнер допомагає немовляті впоратися з первинними хаотичними емоціями. Якщо мати стабільно виконує цю функцію, дитина вчиться сприймати свої емоції як переносимі і не такі страшні. Якщо ж процес порушується, людина виростає з відчуттям, що її почуттям немає місця. Це лежить в основі бажання жити в іншому, як у фільмі. Тобто бути повністю прийнятим, відчувати безпеку та розслабленість, не перенапружуючись від власних сильних переживань, бо хтось їх перетравлює.
Поясню цей процес більш детальніше, щоб ви могли користуватися цим поняттям у житті і розуміти, що саме відбувається не тільки у відносинах, а у психотерапії. Контейнерування включає кілька етапів. Перший етап – це прийняття емоцій. На першому етапі мама приймає сирі емоції дитини, тривогу, страх, дискомфорт, які переповнюють малечу, немовля, виражає їх через плач, крик, занепокоєння. Мама витримує це і показує, що вона поруч, залишаючись спокійною. Її це не вражає. Друге – переробка емоцій. Мати, спираючись на своє розуміння дитини, надає її хаотичним переживанням сенс. Вона здогадується, що саме відчуває дитина – голод, втому, страх, і вирішує, як їй допомогти. Наприклад, може похитати дитину, погодувати чи просто сказати «Я тут, все добре». Її спокій і впевненість допомагають дитині зрозуміти, що її почуття, які її розривають із середини, не становлять загрози ні їй, ні оточуючим. Три. Повернення зрозумілою мовою, те, що переживала дитина. На цьому етапі мама повертає дитині перероблені переживання у формі, яку та може зрозуміти. Лагідний голос, погляд, дотики. Це додає дитині відчуття себе почутою і заспокоїтися. Вона вчиться, що її емоції можна виразити і з ними можна впоратися. З часом дитина починає засвоювати ці механізми і вчиться обробляти свої переживання самостійно. Але якщо мати не справляється з цією функцією, наприклад, її тривога сильніша, ніж у дитини, або вона сильно втомлена, переживає депресію на постійній основі, у дитини формується відчуття, що її емоції нестерпні, і вона починає шукати зовнішні контейнери. Чому виникає бажання жити в іншому, як у фільмі? Якщо людина не навчилася самостійно справлятися зі своїми емоціями, вона починає шукати зовнішній контейнер, іншу людину, яка могла прийняти і переробити її почуття. У випадку героїні фільму її бажання розстібнути іншого і злитися з ним. Це фантазія про абсолютну безпеку, про те, що більше не нести відповідальності за свої переживання. Це так, це також інфантильне прагнення повернутися до, до стану дитини, коли за неї все робила мати. Героїня, як ми бачимо, вона глибоко травмована.
Ця інфантильність часто супроводжується глибоким соромом, що з нею щось не так. Сором виникає, коли людина відчуває, що її потреби або емоції надто великі, надто вимогливі. Героїня фільму буквально отруює стосунки своєю нав'язливостю, не розуміючи, що її прагнення до злиття руйнує об'єкт того хлопця, її бажання. Вона хотіла того хлопця і помічали, що вона просто його руйнувала. Це нагадує немовля, яке потребує контейнерування, але відмовляється визнавати межі мами. Мама втомлена, залиш, почекай трошки. Вона не хоче чекати, вона хоче зараз. Контейнери у кожного свої. Важливо розуміти, що кожен із нас створює свої контейнери. Хтось спирається на партнера, хтось на кар'єру, мистецтво чи релігію. Проблема виникає тоді, коли людина зловживає контейнером, перетворюючи його на, на сміттєвий кошик для своїх нестерпних переживань, який хоче обслуговування двадцять чотири на сім. Ми бачимо це у фільмі, де героїня не лише прагне злиття, а й отруює стосунки своєю нав'язливостю. Як працює контейнер у дорослому віці? У дорослому віці ми продовжуємо шукати контейнери, але вже більш складні. Наприклад, психотерапія – це процес контейнерування, у якому терапевт допомагає клієнту обробляти його емоції, переживання. Це безпечний простір, де людина може висловити свої почуття, отримати їхні відображення та зрозуміти, що з ними робити. Терапевт, як тимчасовий контейнер, приймає хаотичні переживання клієнта, допомагає структурувати їх і знайти у них сенс. Використання і зловживання контейнером. Коли хтось шукає контейнер у партнері чи другові, це може бути конструктивним, якщо відносини двосторонні. Але якщо людина, як героїня Оленятка, зловживає цим, вона починає отруювати ваш внутрішній контейнер. Це нагадує забруднені води. Спочатку це ресурс для втамування спраги, а потім джерело отрути. Наприклад, нав'язлива колега, яка зливає вам свої проблеми на постійній основі, і ви відчуваєте, що перегружені і чуєтесь після цих зливів, як помийне ведро. Роль психотерапії у зміцненні власного контейнера. Процес психотерапії допомагає людині не лише обробляти складні емоції, але й змінювати власний внутрішній контейнер, зміцнювати його. Це означає, що з часом людина починає краще справлятися зі своїми переживаннями, знаходити їхній сенс і розуміти себе.
Поступово людина вчиться витримувати свої емоції, афекти, переживання, стресові події, це не втікаючи від них і не перекладаючи їх на інших. Терапія розвиває здатність усвідомлювати свої почуття, знаходити для них слова і бачити в них джерело інформації про себе, а не загрозу. Зміцнення внутрішнього контейнера дозволяє людині стати стійкою, незалежною, перестати шукати абсолютну безпеку в інших і почати, почати будувати здорові взаємостосунки. Які ж уроки нам дав цей фільм? Фільм показує, як непрожитий досвід дитинства, сором і інфантильність перетворюються на болісну динаміку у стосунках. Герої нагадують нам, що справжня близькість починається з визнання своєї вразливості, і де немає місця всемогутності, та вміння розділяти відповідальність за своє психоемоційне життя. Психотерапія показує шлях до дорослішання. Мені здається, на мій погляд, що це найкоротший шлях, але є і інші. І ви тоді не шукаєте пошук ідеального контейнера в інших, і вона допомагає вам стати контейнером для собі самих. І хоча цей процес вимагає часу та зусиль, він дає людині відчуття свободи, внутрішньої стабільності за рахунок того, що ти можеш опиратися вже на себе. Дуже дякую за те, що додивилися цей розбір. Пишіть в коментарі, що ви думаєте, і до зустрічі!